1, 2, 3. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати. Час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ множення і ділення в межах тисячі, частини величини. Сьогодні навчимося виконувати ділення двоцифрового числа на одноцифрове виду 36 поділити на 3. А також виконаємо вправи на застосування вивчених випадків арифметичних дій. Перше завдання. Подай числа у вигляді розрядних доданків. Двоцифрове число має два розряди – розряд одиниць і розряд десятків. Отож, 24 має два десятки і 4 одиниці. Два десятки – це 20, і 4 одиниці – це 4. Отож, 24 – це 20 плюс 4. 48 – це 40 плюс 8. Це завдання нескладне, зупини відео і працюй самостійно. 65, 60 плюс 5, 72, 70 плюс 2, 54, 50 плюс 4, 86, 80 плюс 6. Давай розглянемо з тобою приклад ділення двоцифрового числа на одноцифрове на основі правила ділення суми на число. Виконаємо ділення 36 поділити на 3. Зверни увагу, у діленому 36 число десятків і одиниць ділиться на дільник 3. Тому зручно записати ділене як суму розрядних доданків 30 і 6. Отримаємо вираз 30 плюс 6 поділити на 3 та виконаємо ділення за правилом ділення суми на число. Отож, 36 поділити на 3. Число 36 розкладемо на розрядні доданки. 30 плюс 6. І 30, і 6 діляться на 3. Поділимо 30 на 3, буде 10. 6 на 3 буде 2. Результати додамо, виходить 12. Чи зрозуміли тобі цей спосіб? Давай ще раз. 46 поділити на 2. 46 можна розкласти на розрядні доданки 40 плюс 6. І 40 ділиться на 2, і 6 ділиться на 2. Отож так і запишемо. Тепер 40 поділимо на 2 і 6 поділимо на 2. Результати часток додамо. 40 поділити на 2 буде 20, 6 поділити на 2 буде 3, 20 плюс 3 – 23. Давай 88 поділимо на 4. 88 – це розрядні доданки 80 і 8. І 80 ділиться на 4, і 8 ділиться на 4. Отож запишемо число 80 як суму 80 плюс 8. Щоб виконати таке ділення, треба кожен доданок поділити на 4. 80 ділимо на 4 і 8 ділимо на 4.
Коли ми 80 поділимо на 4, буде 20, 8 поділимо на 4 буде 2, 20 плюс 2 – 22. Давай з тобою виконаємо завдання 2 і запам'ятаємо цей спосіб. 39 поділити на 3. 39 можна розкласти на розрядні доданки 39. І число 30, і число 9 ділиться на 3. Отож запишемо 30 поділити на 3, 9 поділити на 3 і виконаємо ділення. 30 поділити на 3 буде 10, 9 поділити на 3 буде 3, 10 плюс 3 – 13. 48 поділити на 2. 48 має розрядні доданки 40 і 8. І 40 можна поділити на 2, і 8 поділити на 2. Отож так і запишемо. Замість 48 суму чисел 40 і 8. Тепер кожен доданок поділимо на 2. Виконуємо ділення. 40 ділимо на 2 буде 20, 8 ділимо на 2 буде 4, 20 плюс 4 – 24. 55 поділити на 5. 55 розкладаємо на розрядні доданки. 50 і 5. І 50, і 5 ділиться на 5. Тому число 55 записуємо у вигляді суми 50 і 5. Ділимо кожен доданок на 5. 50 ділимо на 5 буде 10, 5 ділимо на 5 буде 1, разом 11. 96 поділити на 3. 96 розкладається на розрядні доданки 96. Кожен з цих доданків ділиться на 3. Ділимо 90 на 3 і 6 на 3. Результати додамо. 90 ділимо на 3 буде 30, 6 ділимо на 3 буде 2, 30 плюс 2 – 32. Виконуємо вирази 3. Це кругові вирази. Нам треба обчислити, починаючи з виразу біля букви Т, і дізнатися, яка команда стала першим чемпіоном незалежної України з футболу у 1992 році. Перша буква Т. І біля неї вираз 68 поділити на 2. 68 розкладаємо на розрядні доданки 68. 60 ділимо на 2 і 8 ділимо на 2. Результати додамо. 60 поділити на 2 буде 30, 8 поділити на 2 буде 4, 30 плюс 4 – 34. Буква Т. Тепер вираз, який починається з числа 34. Виконуємо дію в дужках. Буде 6. 6 нам треба помножити на 13. Для цього 13 розкладемо на розрядні доданки 10 і 3. Множимо 6 на 10, 6 на 3 і результати додаємо. 6 помножили на 10 отримали 60, 6 помножили на 3 отримали 18, разом 88 і буква А. І наступний вираз, який починається з числа 78.
Перша дія ділення. Виконуємо її внизу. 44 поділити на 4. Для цього 44 розкладемо на 40 плюс 4. 40 поділимо на 4 буде 10. 4 поділимо на 4 буде 1, разом 11. Тепер 78 віднімемо 11, буде 67 і буквочка В. Далі у нас вираз, який починається з числа 67. Це вираз різниця чисел 67 і 12 і 62 помножити на 14. В дужках буде у нас 5, 5 множимо на 14. Для цього 14 розкладемо на розрядні доданки 10 і 4. Помножимо 5 на 10 буде 50. Помножимо 5 на 4 буде 20. В результаті буде 70. Наступний вираз починається з числа 70. 70 ділимо на 10 буде 7. Від 7 віднімаємо 3, виходить 4. Буквочка І. І у нас із 4 починається вираз 4 помножити на 17. Щоб виконати таке множення, 17 розкладаємо на розрядні доданки. Множимо 4 на 10 – 40, 7 на 10, 4 на 7 – 28, 40 плюс 28 – 68 і буква Я. І тепер у нас ми можемо прочитати назву футбольного клуба команди, яка стала першим чемпіоном Незалежної України в 1992 році. Т, А, В, Р, І, Я. Таврія. Запиши собі назву цього клубу. Завдання 4. Це завдання підвищеної складності, пов'язане з темою нашого уроку. Нам треба дібрати до кожної нерівності два значення дільника так, щоб нерівність була правильною. Отож, перша наша нерівність буде правильною, якщо х дорівнюватиме. Ми сьогодні з тобою ділимо двоцифрове число на одноцифрове способом, яким ми розкладаємо ділене на розрядні доданки, так? Отож, число 48 має розрядні доданки 40 і 8. На яке число ділиться і 40, і 8? На 2. Давай спробуємо число 2. 48 – це 40 плюс 8. Ділимо на 2 кожне з цих чисел. Виходить 24. 24 більше, ніж 10. Отож, 2 нам підходить. Давай подумаємо, на яке ще число ділиться і 40, і 8. На 4, правильно. Отож 48 поділимо на 4. Знову розкладемо його на розрядні доданки, кожен з яких поділимо на 4. 40 поділимо на 4 буде 10, 8 поділимо на 4 буде 2, разом 12. 12 більше, ніж 10. Так, отож, нерівність ця буде правильною, якщо х дорівнюватиме 4. Тепер друга нерівність. У нас значення виразу 36 поділити на y має бути більшим, ніж 9.
36 розкладається на 30 і 6. На яке число ділиться і 30, і 6? На 3. Ділимо 30 плюс 6 ділимо на 3. І 30 ділимо, і 6 ділимо, виходить 12. 9 менше за 12. Отож, y дорівнюватиме 3 нам. А ще яке число ми можемо поставити? 36 ділиться ще на яке число? Нам підходить тільки одиничка. 36 ділимо на 1 буде 36. 9 – це менше, ніж 36. Отож, друге значення y – 1. Завдання 5. Складається з двох частинок. Читаємо першу. 48 кг картоплі розклали порівну в А ящиків. Скільки кілограмів картоплі в одному ящику? Дай відповідь буквенним виразом. Якщо ми знаємо, що 48 кг картоплі розклали порівну в А ящиків, то щоб знайти, скільки в одному ящику, нам треба всю картоплю 48 кг поділити на кількість ящиків. Буква А. І в нас виходить вираз 48 поділити на А. Стільки кілограмів в одному ящику. Друга частина завдання. Обчисли значення отриманого виразу, якщо А дорівнює 4. Отже, якщо А дорівнює 4, то ми задачу будемо розв'язувати так. 48 поділити на 4. Тобто у нас буде так дано: 48 кг картоплі розклали порівну в 4 ящики. Отож ми 48 будемо ділити на 4. Для цього 48 розкладаємо на розрядні доданки. Кожен з них поділимо на 4. 40 поділимо на 4 буде 10, 8 поділимо на 4 буде 2, разом 12. 12 кг картоплі в одному ящику. Завдання 8. У футболі за виграш нараховують 3 очки. За нічию одне очко, а поразка очок не приносить. У турнірі за участю 4 команд було зафіксовано такі результати. Колос Авангард 3-0, Рух Верес 1-1, Колос Рух 1-0, Верес Авангард 2-1, Верес Колос 2-2, Авангард Рух 3-1. Нам треба заповнити таблицю і визначити місця команд. Перемальовуємо таблицю у зошит. Стовпчик В – це виграші, Н – нічиї, П – програші. О – це очки, які отримала команда, М – це місця. Отож, команда «Колос» Має виграш, далі знову виграш і нічию. Тобто команда «Колос» зіграла матчі, в яких двох виграла, і в одному матчі мала нічию. Програшів ця команда не мала. Далі Авангард. Авангард програв один раз, так. Далі дивимося, Авангард програв другий раз і виграв. Тобто Авангард має один виграш, нічиїх немає і має два програші. Так, команда «Рух». Команда «Рух» зіграла з командою «Верес» в нічию. Далі один раз команда «Рух» програла і знову програла. Отож команда «Рух» має одну нічию і два програші. Перемог не було. Далі команда «Верес». Верес зіграла в нічию з командою «Рух». Одна нічия. Далі Верес виграв Авангарда, один виграш, і в нічию зіграв Верес іще з Колосом. Отож, команда Верес має один виграш і дві нічиї. Тепер рахуємо очки. Команда Колос має два виграші, це по 3 очки кожен, і одна нічия, одне очко. Тобто разом 7 очок. Авангард має один виграш, це 3 очки, і два програші. Дві програші не дають ніяких очок, отже тільки 3. Команда Рух не має жодного виграшу, має одну нічию і два програші. За нічию 1 бал, разом 1. І команда Верес має один виграш і дві нічиїх. Один виграш – це 3 бали, дві нічиїх – це 2, разом 5 очок. Отож, місця команди посіли так. Колос – перше місце, Верес – друге місце, Авангард – третє місце і Рух – четверте місце. Завдання 9 – це задача. Маса двох однакових яблук така сама, як маса одного грейпфрукта. А всього два яблука та грейпфрукт важать 400 грам. Яка маса одного яблука? Якщо два яблука так само важать, як один грейпфрукт, а разом вони важать 400 грам, то щоб знайти масу двох яблук, ми можемо 400 поділити на 2. Бо 400 грам – це разом два яблука і грейпфрукт, які важать однаково. Тобто два яблука – це половина маси. Тому в першій дії 400 ділимо на 2 буде 200 грам, важить два яблука. А нам треба масу одного яблука. Вони однакові, отож 200 ділимо на 2 і знаходимо, що яблуко важить 100 грам. Це твоє домашнє завдання. Працюй уважно. Подумай, що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку. Ми вчилися виконувати ділення двоцифрового числа на одноцифрове, виду 36 поділити на 3. Знаходили значення виразів, де треба було використати ці знання. Також підбирали розв'язки нерівностям, розв'язали задачу з буквеними даними. Також працювали над життєвою задачею, де ми використовували таблицю, заповнювали її. А ще ми розв'язали цікаву задачу і вправу підвищеної складності. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі буде ще. Чекатиму тебе на кожному з них.